Це просто ганьба для Бельгії. Україна була неймовірна. Команда Реброва принизила Гарсію. Футбольний світ гучно відреагував на сенсаційну перемогу збірної України у протистоянні із бельгійцями. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Ну що ж, ейфорія після перемоги збірної України у протистоянні з Бельгією не проходить, і, на щастя, не проходить вона не тільки у нас, а й в усього футбольного світу. Адже, погодьтесь, такого результату перемоги України, яка, ну, відверто не найкращим чином провела свою Лігу націй над бельгійцями, дуже мало хто очікував, і від того читати реакцію футбольних уболівальників, особливо бельгійських футбольних уболівальників, неймовірно приємно. Сьогодні ми покажемо вам ці реакції, розповімо про те, з якими заголовками вийшли світові ЗМІ, ну і не оминемо чемпіонат України, адже там теж є декілька цікавих новин. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо одразу поставити вподобайку до цього відео, аби його розігнати. Ну і погнали! Розпочнемо ми сьогодні зі збірної Бельгії, адже ключові дійові особи цієї команди прокоментували поразку у матчі проти України. Зокрема, слово взяли капітан команди Ромелу Лукаку, ну і головний тренер. Те, як ми пропустили голи, це питання менталітету. Потрібно мати бажання перемагати у таких іграх. У нас ще багато роботи і нам доведеться починати все з нуля. Але програвати таким чином не можна, це неприйнятно. Наші поразки – це психологічна проблема. Нам потрібно знову створити цей переможний менталітет у роздягальні, а сьогодні ми не грали спільно. Такі слова сказав після гри капітан бельгійської команди Ромелу Лукаку. Також він зауважив, що у матчі відповіді багато в чому вирішальним буде фактор трибун. Україну не можна недооцінювати, але за підтримки наших вболівальників усе можливо, сказав Ромелу у коментарі бельгійським ЗМІ. Водночас наставник червоних Руді Гарсія апелював до неготовності своїх футболістів протистояти команді Реброва. Я був здивований, тому що перший тайм не передбачав такої ситуації після перерви. Ми були недостатньо сильні психологічно. Ми повинні бути командою, здатною вигравати матч, навіть якщо ми пропустимо гол. Друзі, а на цьому етапі відео ми хочемо звернутися до кожного та подякувати за те, що ви зараз з нами. Водночас більшість переглядає наш контент без підписки, тож ми дуже просимо виправляти цю статистику. Просто зараз натискайте на кнопку підписатися під цим відео та долучайтеся до нашого проекту. Цим ви неймовірно допоможете нам розвиватися. Дякуємо і продовжуємо.
Ну і до коментарів футбольного світу, адже реакції були дуже цікаві. Абсолютна більшість прибиває команду Бельгії і водночас усі віддають належне нашій збірній. Я в шоці, як можна вести 1-0 і зрештою програти 1-3. Це повне приниження. Україна могла забити Бельгії ще кілька голів, тоді як команда Гарсії просто зупинилася, пише користувач Маран. Ми виглядали слабко на тлі українців, Україна просто знищила нас, а наші зірки виявилися статистами. Це не просто поразка, це катастрофа. Україна переграла нас за усіма статтями. Такої ганьби я давно не бачив, і з попередніми ораторами погоджується Джарні. Я думав, що ми легко виграємо, а тепер навіть не знаю, що сказати. Наших лідерів просто не було на полі, ми заслужили на цю ганьбу. Бельгія – команда, яка має боротися за трофеї, але пропускає 3 від України та не може зібратися. Це жах. Мабуть, найгірший матч за останні роки за якістю їх гри. Ну і бельгійська преса також вийшла із заголовками, у яких, відверто незадоволена тим, що на полі показали бельгійці. 13 катастрофічних хвилин Україна розбиває Бельгію, пише RTBF. Новий тренер – старі проблеми. Так підписує статтю портал Het Laatste Nieuws. Ну і, напевно, найбільш креативний заголовок був у порталу Nieuwsblad. Червоні дияволи залишаються з голою дупою у матчі з Україною і тепер повинні добре постаратися у неділю. Ну, погодьтеся, що читати таку реакцію футбольного світу неймовірно приємно. До слова, ось вам кілька цікавих цифр, адже збірна України не програє вже 5 поспіль матчів. Ми зіграли в нічию із Грузією та Чехією, водночас здолали Албанію, Бельгію і ту ж Грузію. Наш суперник же навпаки не знає смаку перемог вже 6 матчів поспіль і сподіваємося, що така тенденція продовжиться ще й в неділю. Ну і на завершення декілька актуальних новин із футбольної України, адже тут у нас цікаві зміни у першій лізі, ще один трансфер Шахтаря на вихід, ну і українські голкіпери на високому рівні. Із рефері ми і стартуємо, адже українська бригада арбітрів працюватиме на матчі кваліфікації до чемпіонату світу 2026. На матч між збірними Ліхтенштейну та Північної Македонії у групі Дж Європейської зони призначена бригада під керівництвом Миколи Балакіна. Допомагатимуть йому Віктор Матяш та Олександр Беркут, четвертим арбітром буде Денис Шурман. На варі працюватимуть Віктор Коп'євський та Олексій Деревинський. Стала відома доля ФСК Маріуполя у першій лізі. Найближчим часом має відбутися передача прав на команду новому керівництву. Карколомний стрибок із аматорів до першої ліги зробить клуб «Фенікс під Монастир», що виступає на Львівщині. До кінця сезону колектив гратиме під брендом Маріуполя, але в майбутньому вже виступатиме як «Фенікс». Нове керівництво сплатить усі клубні борги, а також покриє частину заборгованості перед футболістами. За даними ЮАФутбол, мова йде про закриття щонайменше 30% зарплат, які заборгували гравцям керівники Маріуполя. Очолюватиме ФСК Маріуполь нинішній головний тренер Фенікса Максим Фещук, він же продовжить працювати з командою і у майбутньому. Ну і до трансферів, адже новий головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке також поклав око на українського півзахисника Шахтаря Артема Бондаренка. За даними турецьких ЗМІ найближчого трансферного вікна, Трабзон готується зробити гірникам ще одну пропозицію. Чутки про цей трансфер, нагадаємо, фігурували ще взимку, але дійти згоди колективи не змогли, тож черговий раунд перемовин відбудеться вже з відкриттям наступного трансферного вікна. Ну що ж, друзі, ось таким був наш новий випуск. Якщо це відео було для вас корисним, знову попросимо натисніть, будь ласка, на вподобайку, якщо не зробили цього ще на початку, а також перевірте підписку, якщо ви раптом не підписалися всередині відео, чудовий шанс зробити це є зараз, так ви дуже підтримаєте наш проект. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.